Керівники Івано-Франківської обласної ради з робочим візитом відвідали Верховинський район. Під час поїздки вони ознайомилися з об'єктами, де реалізовано проекти обласних конкурсів програм розвитку місцевого самоврядування. Про один з таких населених пунктів, який на сьогодні є, так би мовити, лідером щодо кількості таких проєктів, і піде мова у нашому наступному сюжеті. Гуцульський край, Верховинщина, село Стебні. Тут уже давно не бачили такої кількості високопосадовців обласного та районного рівнів. А завітали сюди гості, аби подивитися, як потрачено кошти з обласного бюджету, які було виділено мешканцям на реалізацію проєктів розвитку місцевого самоврядування. А похвалитися тут у цьому плані є чим.
Два проекти виграла сільська рада, адмінприйом сільської ради, один проект будинок спеціалістів, один проект клуб, один проект кладовище. І зараз останній проект виграла школа, де ми будемо робити ремонт спортивного залу та благоустрій території. Майже вісімсот тисяч вдалося залучити інвестиції в наше село.
Грошей, як бачимо, вдалося залучити чимало, а от зарплати працівники сільської ради не бачили уже п'ять місяців. Нема на території села підприємств, які б платили податки у місцевий бюджет, а відтак немає заробітної плати.
Зараз у даний час п'ять місяців бути без заробітної плати – це дуже великий термін. Якщо б ще не ці проекти, де ми можемо відновлювати своє село, відновлювати свої будівлі, вони не завалюються, не розвалюються, ніхто не тікає, бо кожен рік щось робиться і багато робиться, то я не знаю, якби такі села виживали. За що їм щиро дякую за ці проекти і прошу вас, не дай Бог, це не, не прикривати, навпаки, розширювати.
Ситуація, яка склалася у селі щодо нестачі коштів на зарплату, знайома й іншим населеним пунктам Верховинщини. Тому питання тут потрібно вирішувати, і область готова допомогти.
Ми з обласного бюджету готові допомагати на розвиток громади через проекти. От так, як сказав сільський голова. Тобто ви отримаєте цього року з обласного бюджету скільки? двісті тисяч? сто п'ятдесят тисяч субвенції вашому сільському бюджету на розвиток. І ви ті кошти будете витрачати на реалізацію того проекту, який є. Нема іншого варіанту. Або об'єднатися і створити новий орган місцевого самоврядування, або передбачати дотації з районного бюджету на зарплату цим людям. Я не бачу іншого варіанту, просто нема.
А ще у керівників області є ідея змінити умови конкурсів проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Заміна вікон, дверей, ремонти – це, кажуть, добре. А чи не краще за допомогою таких проєктів допомогти створювати на території села підприємства, які стануть донорами місцевого бюджету?
Давати гроші на розвиток, аби можна було створити якісь підприємства, робочі місця і тому подібне, щоб така сільрада, як ваша, не просила з протягнутою рукою дайте з районного чи обласного бюджету, а при нашій допомозі створила підприємство, з якого б знаходили податки і ви б мали собі принаймні на оплату праці.
Іншими словами, керівники області пропонують давати не рибку, а вудку, якою можна буде надалі ловити цю рибку. І можливостей щодо ведення бізнесу у селі чимало, погоджуються мешканці Стебні.
Всіх запрошую інвесторів в село Стебні, де можна Вести глобальну переробку молока, м'яса і так далі, всіх інших продуктів, готельні господарства відкривати, відкривати туризм, бізнес.
Керівники області відвідали й інші населені пункти району. Детальніше про це ми розповімо в наступних випусках програми «Вісті».